Я не скриваю, я роблю не ботокс, а там друга назва, якийсь там більш
Ну, ботулотоксин, а інше ті торгові назви.
там, типу ксіамін і так далі.
Це теж питання часу.
Угу.
Він рано чи пізно він атрофується і все.
Але якщо це один м'яз, то пусть він трохи тут атрофується, щоб він так не давав цю міміку.
Аптозність. Ну, тобто, коли м'яз перестане повністю функціонувати, типу, гравітацію ніхто не відміняє, воно впаде.
Угу. А що ти бачила з свого досвіду такого найскладнішого від цієї процедури?
Моє улюблене ускладнення, я це називаю японський пчеловод. Це коли дівчинка бахнула full face, а потім вона зранку не може відкрити очі.
Я не зрозуміла зараз.
Ну, вона відкусила йому половий орган.
Оля, ти можеш напугати? Привіт всім, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. І сьогодні в мене гість Оля. Було перше відео, яке зібрало дуже багато коментарів, дуже цікавих коментарів. Це відео про косметологію, про те, що шкодить, а що не шкодить. Якщо не дивились прямо зараз, йдіть в опис до цього відео і подивіться. А сьогодні ми робимо відео по відгукам, які ми зібрали, по питанням, які задавали Оліни глядачі в Інстаграмі і мої. Тому сьогодні буде перша серія відео про ботокс. <laughs> Так. Тому що дуже багато запитань стосовно ботоксу. Чи можна, чи не можна, і які наслідки, і що ми маємо. Тому будуть запитання від глядачів. І твоя думка. Оля, нагадаю, косметолог, лікар і має стаж якийсь, досвід працювання як хірурга.
Угу. Ну, я не люблю ботокс. Я його не колю, в моєму кабінеті його немає. Я його використовую тільки в одному випадку. І тільки тоді, коли я не можу вирішити це питання ніяк інакше, це при гіпергідрозі. І все. Чрезмірне потовиділення.
Угу.
Тоді так. Все інше ні. Тому що одиниця виміру ботоксу – це ЛД, летальна доза.
Так.
Тобто одна одиниця ботоксу вбиває одну криску. А колемо ми дуже багато. Ну, тобто ми колемо по 150, по 120 одиниць, по 80, ну, типу, ми, звичайно, не криска, але
Але ж там мікро-мікро дозування у косметології.
ну, от одна одиниця вбиває одну криску.
Угу.
Взагалі цей препарат, в принципі, створювався як міорелаксант для воєнних справ. Тобто це було, типу, як хімічна зброя.
Угу.
Тому, типу, фігачити його в обличчя, щоб бути красивою, ну, це сомнительне мероприятие.
Угу. Чому? Я не скриваю, я роблю не ботокс, а там друга назва, якийсь там більш
Ну, ботулотоксин, а інше ті торгові назви.
там, типа ксіамін і так далі. І я знаю, як в мене працює цей м'яз, і я, знаєш, як, зважуєш за і проти, і розумієш, що не зрозуміло, як його можна ось тут не робити, коли ти дуже багато думаєш.
Ну, є крема, є маски, у вас також є маска з ацетилгексапептидом, типу, з природнім ботоксом.
Угу, угу. Так.
Типу, є сиворотки, є препарати з природнім ботоксом, які, типу, мезопрепарати. Є контроль міміки, є бланшування, яким ми заповнюємо саме цей залом.
Угу.
Типу, позбутися від ботокса можна. Просто потім ботокс в процесі нашої життєдіяльності, він з кожним уколом все більше і більше вбиває м'язове волокно. Тобто у нас воно, типу, є м'язове волокно. Ми коли колемо, дисперсія ботоксу – це стара п'ятикопієчна монетка.
Угу.
Воно розподілилося, прибило м'яз, крововідтоку нема, лімфатичного відтоку нема, руху нема. М'яз, коли півроку не працює, що з ним станеться? Півроку не ходи.
Угу.
Що буде? Підеш? Не підеш. Тобто, ну, типу, м'яз, він перестає виконувати свою функцію. І потім, типу, починається треш. Типу, ми ж розмітку робимо кожен раз, нас знову підіймає брови, там оцей діапазон здох.
Щось мене не здихає. <laughs> Щось.
Ні, так воно ж від товщини м'яза.
Угу.
Тобто, типу, ну, в залежності від того, скільки в тебе там волокна. Це теж питання часу.
Угу.
Він рано чи пізно він атрофується і все.
Але якщо це один м'яз, то пусть він трохи тут атрофується, щоб він так не давав цю міміку.
Аптозність. Ну, тобто, коли м'яз перестане повністю функціонувати, типу, гравітацію ніхто не відміняє, воно впаде.
Угу. А що ти бачила з свого досвіду такого найскладнішого від цієї процедури? Не бачила?
Ну, найскладніше, навіть не з мого досвіду, це досвід колеги, і вона була нашумівша, вона вколола ботокс і вбила людину. Ботокс потрапив в кровотік. В принципі, в інтернеті можна записати і знайти.
Тобто це була процедура звичайного
Да. І це не одноразова така ситуація.
Угу. Тобто найголовніше, що це такий ризик є.
Якщо пошукати, можна знайти. Ну, ризик один. Далі такий момент, що там іде моє улюблене ускладнення, я це називаю японський пчеловод. Це коли дівчинка бахнула full face, а потім вона зранку не може відкрити очі. Бо в неї набряк пішов лімфатичний такий.
Оля, ти можеш напугати?
Він не одразу, тобто вона може 4, 5, 6, 10 разів вколоти, і, типу, в один момент воно піде лімфатичним набряком. Оцей японський пчеловод – це мій топчик. Вони просто такі дуже прикольні приходять, такі, типу, підніміть мені века, я не бачу. І ми починаємо його розколювати. Розколювати набагато дорожче, ніж вколоти ботокс. Вони матюкаються, дзвонять лікарю, лікар їм, ну, дай Бог, щоб лікар, він їм починає пояснювати, що типу, таке буває. І вона йде розколювати, тому що вона не знає, що з цим робити.
Ну, там є час через там 2-3 тижні.
Ні.
Ні?
У мене була одна, якій сказала 2-3 тижні, пройшло місяць десь. Вона кожен ранок, ну, японський пчеловод. Після місяця вона, звісно, здалась. Але мені було цікаво, щоб вона потримала його. Трошки там, скільки воно, півроку, рік протримається. Ну, вона вже не змогла, вона соціальна, тобто вона працююча.
Угу. Угу. Але це full face, так? Ось такий, який зараз дуже популярна техніка.
Це full face. Так.
Угу.
Платізма теж був випадок такий. Ну, в принципі, якщо без ім'я, то можна, мабуть. В общем, вийшло так, що типа, дівчинці вкололи платізму, зайшла дружина, дівчинка була з чоловіком.
І що?
Кусь.
Що кусь?
То кусь.
Що?
Ну що? Любовниця з чоловіком, зайшла жінка, кусь. Нема.
Кусь нема. Так це ж не від платизми.
Ні, ну так теж ботокс. Чим тобі не обтяження?
Я не зрозуміла зараз.
Ну вона відкусила йому половий орган. Кусь нема.
Вміє, да?
Ні, ну реально, ну типу, воно пішло в компенсаторику, і вона на стресі, типу, і все.
Угу. Так, добрий вечір.
Добрий вечір. Він в вікно.
В Японії, я знаю, непопулярна дійсно процедура, і будь-які ін'єкції не популярні, тому японці роблять дійсно маски, там сироватки, які працюють як міорелаксант, і я знаю, що це працює, якщо використовувати як на регулярній основі, це працює.
Угу. Так. На регулярній основі.
Наслідки залежать від лікаря, від його ще кваліфікації, від препарату і так далі. Тому що дуже багато жінок, хто роблять там все життя і все норм.
Наслідки залежать від м'язового волокна людини, який ніхто не може подивитися, поки її не препарує.
Угу. Угу.
Тобто не розріже, не подивиться. Наслідки від лікаря, вони залежать, ну, не сильно, скажімо так, тому що це теорія вероятності, типу, ти не розумієш, коли ти куди попадеш.
Угу.
Типу, так, є точки, типу, які ти колиш, типу, все нормально, типу, попадає в них, все буде добре. Але якщо ми кажемо про якусь корекцію, саме до корекції ці процедури називаються, коли вони, типу, пішли коси м'язі компенсаторні, то починаєш їх колоти, типу, і викликається якийсь там певний момент.
Угу.
То тут вгадати неможливо. Тобто можна зробити каку. Плюс зараз пішла така тенденція, у мене все більше і більше дівчат приходить, це вісочна доля, коли вони блокують м'яз.
Угу.
Отут от венка просто дає от про себе знати синіми плямами.
Угу.
Тобто вона контурує, вона виділяється, головна біль постійна.
Угу.
І все, і ти з цим вже нічого не зробиш, тому що вона вже атрофувала м'яз.
Угу.
В неї йде як здавлення, вона як в шоломі.
Якщо б ти як лікар, який б там працював як хірург, і я би тебе запитала: Оля, все ж таки, якщо дівчина дійсно, жінка бажає зробити ботокс, то що б ти порадила найменш ризиковим зони або там техніку, а що ніколи не можна робити?
Угу. Ніколи не треба робити full face.
Угу. Чому?
Ніколи, тому що це повністю, типу, муміфікація самого м'язу, тобто немає компенсаторики.
Якщо зробили одну зону, то інша компенсаторна більше працює і якесь там йде перераз хоч щось.
Хоча б щось, так. А якщо, типу, повністю все, то немає компенсаторики, типу, ну, ти в шоломі. І вони так і відчувають, вони приходять на прийом, типу, в мене таке відчуття, що я в шоломі.
Угу. Угу.
У них навіть і слух там падає, і зор падає, і все на світі.
Угу.
Воно гарно виглядає, але чи коштує те гарно?
Якою ціною?
Да.
Угу.
Якщо це якась людина, яка там медійна, яка займається, ну, її обличчя – це її життя. Тобто, типу, якщо вона розуміє, що їй краще там трошки менше пожити, але бути, типу, сильно класною, то, будь ласка, і стволові клітини коліть. Класно тримають обличчя. Взагалі питань нема.
Я не коштувала. Я ще не спробувала.
Ну, так. Тоді, типу, да. А якщо це, типу, звичайна людина, яка живе нормальне життя, і, типу, і це погоня за незрозуміло чим, воно змінює все рівно обличчя.
Угу.
Навіть якщо ти вколюєш ботокс, в тебе не тільки м'яз страждає, а й шкіра. Вона стоншується, в неї немає харчування, починається шкіра папірусна бумага.
Угу. Угу.
Починається купероз, починається розація. Ну, розація там в неї ще є декілька, але це теж, типу, фактор, який, типу, має.
Якщо вам цікава тема розації, купероз з Олею, то у коментарях, будь ласка, дайте знак «Цікава, розація, купероз», що у вас є, які проблеми, які ви б хотіли послухати. І ми з Олею зробимо таке відео.
Угу.
Так, окей, full face, на твій погляд, це перше ні.
Да.
Друге ні.
Друге, ні, навіть зараз, типу, вийшло вже дослідження, Зараз дівчата починають помічати, що ботокс тримає 2 місяці, не півроку, у когось місяць.
Угу. Так.
І це викликається через те, що вони знизили дозування самого токсину.
Виробники.
Виробники. Вони, типу, розкажуть, що вони його очистили, але по факту там знижене дозування. Якщо вже так, типу, в лабораторію віднести, то можна знайти.
Угу. Так.
Чому? Тому що ботокс, він вбиває емпатічність. Тобто людина стає така, типу, їй все по боку. Типу антидепресант косметологічного покоління.
Прекрасно.
Ну таке собі.
<laughs> Нам зараз потрібно.
А порадіти?
Можна мені?
Два.
Двойную дозу.
Ну, типу, це теж, как би, світова вже медицина, вона починає про це говорити.
Так.
І, ну, як по мені, то краще, щоб людина переживала там емоції. Зрозуміло, що коли вже людина не може справитися з якимись емоціями, це вже спеціалісти назначають. Але точно не б'юті-сфера.
Ну, точно.
Ну, типу, тут вже треба працювати трошки інакше.
Угу.
Я розумію ботокс, коли це мігрені, коли це неврити, коли інсульти, але, ну, вони так, типу, не сильно прям спасають.
Угу. Твоя думка про ботокс, який роблять для
Бруксизму.
бруксизму і який є спазм у челюстях, шелепах.
Розумієш, то все ж таки це ортодонти.
Угу.
Вони це виправляють, це як мертвому припарка, тобто це ти знімаєш симптом, ти не лікуєш саму проблему.
Угу.
Ну, ти дійдеш до того, що ти атрофуєш м'язи. І це тільки ортодонти, це не косметологи.
Тобто це тільки ортодонта. Угу.
І вони колять, я знаю, що ортодонти, в мене є клієнти ортодонти, вони матюкаються так, що трендець. Тому що, типу, коли косметологи починають влазити в їхню сферу, ну, типу, діяльності, вони потім нормально зробити свою роботу не можуть.
Угу.
Бо вона там знімає їй, наприклад, під ту же капу, під ті же ці брекети, типу, вона знімає, щоб зрозуміти, як воно що стоять.
Угу.
А воно так не працює. Потім проходить 2 місяці, воно починає активно працювати, а то вже не підходить.
Угу. Угу.
Бо змінюється сама динаміка м'яза.
А що ти думаєш, ботокс, коли шия або спазм на спині?
Ну, шия, я вже сказала, кусі нету.
Угу.
Це, типа, така грустна штука. Спазм, ну, це повинні бути масажі, це повинні бути реабілітологи.
Угу.
Типу, це теж це не вирішує. Ти, типу, ослабляєш одну зону, в тебе піде в гіпер друга зона.
Угу.
Ти просто не вирішиш це питання.
Угу.
Ти зробиш тільки гірше.
Якщо все ж таки, ні, мені зрозуміло, якщо все ж таки так, у яких випадках ти плюс-мінус кажеш, що це ок, ботокс?
Плотна шкіра з достатньою ПЖК, з підготовкою до підшкірно-жирова клітковина, тобто достатнього об'єму саме жиру на обличчі.
ПЖК это. Угу. Угу.
Підготовка до ботоксу.
Що це?
Це ті ж самі ін'єкції, це полінуклеотиди.
Угу.
Треба щось запустити, щось нахарчувати перед тим, щоб щось зробити. Ті ж самі мікротоки.
Угу. Угу.
Ну, я мікротоки не дуже люблю, я більше люблю холодну плазму, типу цей плазмований душ, він сильніше пробиває, швидше відновлює. Типу, повинна бути правильна підготовка, і це не повинно бути частіше, ніж один раз на рік.
Угу.
Тому що інакше ми просто прийдемо до атрофії обличчя. Вона все рівно буде, вони змінюються. У них шкіра в цих місцях, де вони колять, вона тоньша. Там потім і судинна сітка виникає, і все на світі.
Угу.
Зараз щось тенденція пішла, вона була, зараз знову з'явилась. От сюди,
Угу.
щоб губу підняти.
А, сюди ботокс.
Ага.
О, в мене є відео на цю тему, коли мені зробили там.
Угу.
І що, ні, тут не зробили, зробили сюди, і що я потім мала, в мене є.
Зробили?
Можна пошукати, подивитись.
А що ти мала?
Я тобі потім розкажу.
Ну, добре. Ну, в мене там у людей і супчик виливається, і все на світі.
Угу.
І сопельки, і добрий вечір.
Угу. Да, ця зона, ну, як каже там, мій косметолог і дуже багато друзів зараз косметологів, що тут, ну, майже, ну, ніхто просто так ніколи не буде робити, тому що така зона дуже складна.
Ну, це трикутник смерті.
Угу. Оля, <laughs> любиш ти?
Ні, ну так це реально, це в анатомії, то трикутник смерті, туди не просто так не можна лізти.
Угу.
Там дуже багато судин, дуже багато нервових закінчень. Там можна зробити таку біду, що потім не розгребешся. Згадала, в мене був перший пластичний хірург, з яким я стояла. Копієвський Олег Євгенійович. Він був дуже цікавий мужик. Він колол весь флакон ботоксу ось сюди. Це в нього був full face.
Не зрозуміла. Ну, м'язи йдуть.
Ну, він з одного уколу, да. З одного уколу він колов. Як він це робив, то загадка.
Не повторяйте.
Да, ні, не надо. Ну, але потім все рівно проходило там 5-10 років, він їх оперував. І ти коли, типа, розвертаєш, типа, дівчинка, яка колола ботокс, і дівчинка, яка не колола ботокс, дуже видно в операційній.
Угу.
Тому що м'ясо іншого кольору.
Він не такий рожевий, він не такий насичений, тобто він такий більш сіруватий. І ти потім, ну, ти не можеш з ним нічого зробити, тому що він розпадається. Там, ну, є операції, там та ж сама блефаропластика, підтяжка повік. Типу, вони сюди гусіні лапки поприбирали, ну, типу, спасибо. Ну, є, типу, проблеми, про які не говорять. От кантопексію, коли робиться, ти починаєш шити, а воно розпадається, да, воно розпадається.
Це пластика. Угу. Угу.
Ну, людини потім просто...
Тобто для пластичної хірургії це може ускладнювати процес.
Для пластичної хірургії це ускладнює процес, але жоден пластик тобі про це не скаже по одній простій причині. По-перше, ботокс для пластичних хірургів – це камуфляж того, що вони не доробили, чи через певну, типу, свою кваліфікацію, чи через анатомію людини.
Угу.
Тобто тут завжди дві сторони.
Угу.
І другий, чим частіше ти це будеш робити, тим швидше в тебе впаде лице. І ви знову зустрінетесь на операційному столі.
Угу.
І він такий, давай сюди.
І знову добрий вечір.
Угу.
Так.
Ну, в принципі, так.
Угу.
Тому, ну, типа, для мене ботокс – це така, типа, гра на швидкі гроші.
Угу.
Ну, якщо подивитися, типу, по цінообразуванню, то ботокс – це найшвидші гроші. Людина прийшла, 10 хвилин, ти гроші забрав, людина ушла. Набагато важче працювати саме з якістю шкіри.
Угу. І так, і ні, тому що якщо використовувати такі препарати розумно, і там, де дійсно це потрібно, то він, звичайно, може виконати такі важливі якісь...
Може, але наскільки багато часу є у кожного м'яза.
Угу. Це запитання. Угу.
Тобто воно все рівно, ну, ти отримаєш ці наслідки. В принципі, все, що ми робимо, тобто людина, в принципі, за все життя, навіть якщо це не б'юті-сфера, тобто в тебе є дія, є протидія, є наслідки. Це стосується кожного аспекту.
Угу.
Косметології так само. Ну, типу, ти колиш, ти блокуєш, але це питання просто, коли воно тебе догонить.
Угу.
І як воно тебе догонить. Можна ж так і мігрень бахнути. У мене була дівчинка після ботокса, я, правда, не знаю, як їй так вкололи, це в Одесі було. Вона прийшла, в неї нерв впав. І все. Ну, типу, як він це зробив, я не знаю. Може, там, звичайно, совпало декілька факторів, але, по її словам, то було чисте від ботоксу, тому що вона зранку проснулась, в неї, типу, блефароптоз, це, типу, коли одне повіко наполовину закрите. Потім ми цей блефароптоз розкололи. Полінуклеотидом, в принципі, ти нічого їм поганого зробити не можеш. Це препарат на відновлення. В неї око відкрилося, брова не піднялася.
Угу. Досі не піднялась?
Ставила імплант.
Тому саме час розповісти, що є косметика, яка працює як ботокс, тобто дає міорелаксацію, це не міф, це не вигадки, а це дійсно працює.
Так.
І у нас в бренді є чудова чарівна маска, яку можна робити один раз на 3 дні, бажано робити її зранку, тому що вона, як виробник заявляє, дає 8 годин міорелаксації.
Угу.
Якщо це робити постійно, як тренування, тобто, то це може допомогти.
Це навіть не тренування, це накопительний ефект.
Угу.
Тобто ти накоплюєш цей компонент ацетилгексапептид, за рахунок чого в тебе, типу, буде триматись обличчя. Це типу маска, це крема, це сиворотка, але знову таки, ти коли робиш маску, спочатку треба зробити вашу скатку, для того, щоб м'яко очистити шкіру.
Угу.
Після цього маска, вона пройде просто глибше.
Ну, щоб вона працювала. Угу.
Глибше і більш ефективно буде. Ну і обличчя буде красивіше.
Угу. І посилання на цю маску залишу в описі до цього відео. І останнє запитання. Масаж може, там будь-який масаж, там ендосфера для обличчя або масаж лімфа дренажний для обличчя якось допомагати відтягувати той момент, щоб не робити ботокс. На твій погляд.
Може, може. Але це не тільки масаж в кабінеті. Це масаж при кожному нанесенні домашнього догляду.
Покажеш?
Це, то Юльку треба звати.
Ну, декілька рухів. Ну, це дуже люблять мої глядачі.
Ну, вони
Вони зараз прям зараз будуть ставити лайки цьому відео. А Оля, покажи масаж.
просто момент, типу, коли ми робимо, наприклад, навіть на повіки, ми робимо, типу, отак, і ні в якому випадку не отак.
Угу. Так. Як японці.
Тому що, типу, да, по лімфатичним цим. Ну, типу, тут ми робимо отак.
Так. Угу.
Тобто в нас все, що знизу, у нас рухи йдуть доверху, все, що зверху, вбік, по м'язовому волокну.
Так. Угу. Так. Ми робимо пальцями або можна всі.
Пальцями або руками. Так, в жодному випадку ніякими ні масажерами, нічим таким.
Так.
Тому що ми самостійно очистити їх вдома не можемо.
Угу.
Продезінфікувати ми теж не можемо, так, щоб ми все вбили.
Якщо це не японський рефа, який має платину в складі, і вони заявляють, що це дезінфікує цей апарат, і він тільки твій.
Ну, якщо він тільки твій, там є платина, і в них реально є дослідження і з сертифікацією, а в японців вона є, напевно, то тоді, типа, так.
Японці. Нагадаю. Угу.
Але оці, типа, штуки з Єви, будь ласка, з мейкапу, зупиніться.
Угу. Тобто руки гарно очистили і починаємо тут вверх і тут у сторони, тут ось так, так.
Да. Угу. Угу.
А що робимо тут? Тому що нам усім треба підняти обличчя доверху. Як ми можемо собі?
Так.
Я знаю тільки такі рухи, от ось Ця рука так, а ця допомагає.
Ну, в принципі, це теж можливо. І оцей момент, типа, як м'ясорубка. <laughs> Не знаю, я її так називаю, коли клієнтам пояснюю.
Так.
Типу, коли в сам крем, типу, ми внідряємо, ми його внідряємо так, щоб ми, типу, при цьому відчували, типу, де кістка, де зв'язка, типу, де жировий пакет.
Угу. Угу.
І ми це просто, да, ми просто лімфатичні, ми запускаємо і лімфатичний відток, ми запускаємо і так, щоб в нас не застоювалася рідина.
Так. Тобто проминаємо тут. Угу. А ось так. Можемо?
Тож можна, так.
Теж можемо робити. І тоді ми можемо казати, що кожен день жінка, яка наносить крем, робить самомасаж, і раз на тиждень вона, наприклад, робить у косметолога професійний масаж.
Да, але обов'язково не на суху шкіру, бо інакше вона буде розтягувати шкіру.
Тобто працюємо з спеціальними маслами, які, наприклад, є в нашому бренді.
Так. Спеціальними, так.
Спеціальними, не кокосове, не оливкове.
Не гліцеріном, будь ласка. Ну, типу, є ж масажисти, які, наприклад, от зі мною працює Юля, типу, вона працює на ваших маслах, вона працює на спеціальних кремах, вона працює, типу, відповідно до типу шкіри. Типу, в неї цих банок, ну, трошки менше, ніж в мене.
Так.
Вона, коли щось робить, вона внідряє щось. А коли вони починають брати ті масла, Johnson's Baby, прости господи, і все, типа, гліцерин, масло кокосове, масло оливкове, типа, масло подсолнечне, вони просто вбивають лице.
Угу.
Вони його забивають, там більше вже нічого не пройде.
Угу.
Ти поки це вимиєш.
Свою олію беру з собою, тому що дуже часто у дівчат там масла незрозумілі. А що ти скажеш про ендосферу для обличчя як від масажу?
Ендосфера – це непоганий вид саме для того, щоб прибрати набряклість.
Набряклість.
Тобто, ну, і м'язу буде легше, і шкіри буде легше, тому що не буде такого тягара на обличчі.
Угу. Угу.
Як профілактика, так.
Угу.
Але все ж таки, ти коли, типу, розігнала вже лімфовідток, то треба щось зробити. Там якусь сиворотку, якусь там кремчика намазати, там, може потім після масажу до косметолога зразу піти, в тебе ефект буде від будь-якої процедури, яка вона нанесе, вона буде набагато більше.
Угу. Угу.
У нас в реабілітації після пластичної хірургії Юля спочатку розмасажує, потім я колю, чи в мене йде апаратна методика по реабілітації.
Угу.
Тому що коли вона мені запустила лімфатичну систему, я можу більше, ніж коли ні.
Угу. Дякую.
Будь ласка.
Було трохи страшно, <laughs> але дуже цікаво. Дякую і чекаю на ваші коментарі до цього відео. Оля, дякую.
Будь ласка.
Мастер.
Угу.